Хочу вам поему розказати, а судіть вже, людоньки, самі. Проживали сестри в одній хаті, вийшли разом заміж навесні. Чоловік же старшої зі сходу, меншої із заходу юнак. Славні хлопці нашого народу. Тільки потім щось пішло не так. Років 5 до мами приїжджали, помагали поле засівать, яблука і сливи смакували, і картоплю батькові копать. Так життя котилося потрошки. Вже батькам і внуків привенесли, позбирали квіточки волошки, а кати на земленьку зайшли. І пішли ті хлопці захищати поле, гай, долину і садок. Только старший ДНР солдатом, Україні очень он помог. А молодший плакав і прощався, ніби щось у серці відчував. Він душі на Господа поклався, він за нашу землю помирав. І під грязним дулом автомата згадував долину і садок, згадував матусю, рідну хату, коли старший натискав курок. Плакала сестричка на могилі, посадила квіти навесні і не мала бідна більше сили доносити правду ту сестрі. Прийде час прозріння та розплати, тільки не вернути нам життя. Не приїдеш, сестро, ти до хати, та й гірким зустрінеш каяття. Плакала калина на могилі, чорнобривці росами сумні. Так війна пройшлася по родині танками по батьківській ріллі. Бог суддя, нікуди ти не втікнеш, в очі мусиш глянути колись, поцілунок чорного Іюди, якщо можеш, добре помолись. Буде жити наша Україна. Он же вишня знову зацвіла. Тільки плаче молода калина на сумній могилі край села.